Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Вечір добрий, начало первого. Стою, замерзла, трусюся. Но, любі мої, сьогодні день народження у моїй Наталі Борисівні. Наталя Борисівна, я так думаю, тебе після 12, начала первого ще ніхто не вітав. Ну твоя Світулечка не може цього не зробити. Люба моя, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі женського щастя, здоров'я, любві, удачі. Ти дуже-дуже-дуже хороша людина. Ти людина з великої букви. Я дякую Богу за те, що він послав тебе мені. Люба, я тебе дуже люблю. Саме головне, оставайся такою, як ти в мене є. Така, як ти є, знаєш, моя Наталя Борисівна. Боже, я стою, в мене телефон труситься, я замерзла, но Борисівна, ти ж розумієш, ждала цього времени, думаю, ні-ні, я буду перва, я буду перва свою любиму поздравлю. Так що, любі мої, мира, добра, здоров'я, а моїй Борисівні женського щастя. Чесно, я тобі дійсно искренне желаю женського щастя, тому що ти на нього заслуговуєш.
Повернися на цю сторону.
Ну да. З днем народження.
Ти мене
Ну, лапочки не буде завтра.
Да, сонечко.
Ну, обніми вже її, поцілуй один раз. Поцілуй один раз, обніми.
Спасибо, Костянка. Ой, как приятно.
Ну да, наверно. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. Бачите, я ще буду підпівати вам. Ну, Борисовна, лапочка, самий перший. Лапочка перший, щоб ти знала.
Конечно.
Обніми ж її, ти став, обніми вже, щоб знаєш, святі іменини, обніми її.